Там його знаходить слава успішного письменника та ловеласа.
Одного разу я сидів поруч дуже симпатичної панни. Говорили ми з нею різні чемні дурниці. Найцікавіше, що я їй сказав, це те, що у мене в лівому боці сидить ворожа куля, яка мені часом дошкуляє, та що я хочу її позбутися. Але куля попала у бік під час боротьби, а панну Славцю дуже цікавила визвольна боротьба. Юрій Горліс-Горський. Книга «У ворожому таборі».
Абсолютна більшість фотографій – це з жінками. Або жінки до нього горнуться, або він до них. От. І просто настільки цікаво, можу вам деякі показати, там цілі сюжети, як одна, яка на попередній фотографії з ним обнімалася, тепер напружено дивиться на іншу жінку, з якою він уже на цій фотографії обнімається. Можу показати, просто цікаво. От. Ну, або на одній фотографії підпис, е, значить, коханому авторові Холодного Яру.
Врешті городянин Горліс-Горський таки одружується. Своє серце він віддав Галині Талащук. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Горліс-Горський знову береться за зброю. Він їде на Закарпаття, аби підтримати Карпатську Україну. На жаль, та маленька Україна під проводом президента Августина Волошина проіснувала всього кілька днів і, попри збройний опір, була окупована Угорщиною. Через рік Горліса Горського бачать вже у Фінляндії. Там він збирає загін українських вояків з числа полонених червоноармійців і допомагає фінам у їхній боротьбі проти радянської окупації. Загинув Юрій Горліс-Горський у тисяча дев'ятсот сорок шостому в Німеччині. Обставини смерті українського вояка та письменника досі оповиті таємницею. Швидше за все, це була робота радянських спецслужб. Незнання історії не звільняє від відповідальності.